Программа «Art city» продолжает э, цикл уникальных сюжетов о замечательных шедеврах Третьяковской галереи. Сегодня поговорим об одном из них.
Сьогодні в рубриці «Історія одного шедевру» унікальний витвір дев'ятнадцятого сторіччя, на створення якого пішло у художника двадцять років, який свого часу був придбаний імператором Олександром Другим за п'ятнадцять тисяч рублів, і про який мріяв сам Павло Третьяков. Зустрічайте! Робота Олександра Іванова «Явление Христа народу». Письменники, поети, композитори, художники завжди шукали відповідей на багато питань в історії земного життя Христа і відображали їх у своїй творчості. Художник Олександр Іванов завжди знаходив потужні сили прогресу в моральних основах життя кожної людини. Його картина «Явление Христа народу» – це зображення не стільки божественного дива, скільки морального перетворення людей, що знаходяться на різних рівнях громадського становища і духовного розвитку. Картина, яку ви зараз бачите, результат грандіозної роботи художника. Олександр Андрійович створив більше шестисот ескізів. Задум картини відноситься до середини тридцятих років дев'ятнадцятого століття, а початок роботи датується тисяча вісімсот тридцять сьомим роком. Іванов писав цей шедевр в Італії. Він працював над ним впродовж двадцяти років. В картині показаний момент, коли пророк Іоанн, здійснюючи обряд хрещення жителів Іудеї, бачить Христа. Усі приголомшені і схвильовані. Настала мить, в яку вірили і не вірили, сподівалися і сумнівалися. Картина має складну багатофігурну композицію. Фігура Іоанна Хрестителя або предтечі з хрестом в руках найбільше в картині. Зліва від нього учні, майбутні апостоли, ще лівіше – старий і хлопчик, що вже прийняли хрещення. Унікальна композиція побудована таким чином, що головна увага сконцентрована на фігурах Христа і Іоанна. Працюючи над полотном, Іванов повністю відрікся від умовних прийомів академічного живопису. У цьому творі він досягає величезного філософського узагальнення і глибини. Закінчив картину художник за рік до своєї смерті у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році. Сучасники не відразу оцінили глибину і силу твору. Картина була прийнята досить холодно. Так творець одного з найчудовіших шедеврів російського живопису, який сьогодні є грандіозним зразком класичного монументалізму, не отримав за життя належного визнання. Через декілька годин після смерті Олександра Іванова «Явление Христа народу» купив імператор Олександр Другий за п'ятнадцять тисяч рублів. Імператор приніс картину в дар Румянцевському музею. При розформуванні музею у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році робота була передана в Державну Третьяковську галерею.